Настав сезон холодів, а отоплення ще не вімкнули. Очевидно, що в приміщенні прохолодно і гелі густішають. Працювати з ними не дуже зручно, тому це підігрів для взагалі чашок, але ми будемо використовувати його для підігріву гелей. Універсальний USB-провід і еластична підставочка, не розіб'ється, не поламається, нічого з нею не буде. Ну і наостанок багато гелів від Dise, я вже ними працювала, знаю, що це класний матеріал за відносно невисоку ціну. І також у них величезна просто палітра, вибрати є з чого. У мене тут аж 9 кольорів. Взяла білдери і хард гелі. Білдер гелі мають більш густу консистенцію, а хард більш рідку. Вони дуже пігментовані, класно вирівнюються і чудово ведуть себе в носці. Замовлення робила в інстаграм-магазині theJnails, купую там не вперше, мені дуже подобається великий вибір, класні ціни і дуже приємні менеджери, які допоможуть вам визначитись з вашим замовленням.
І ось така розпаковка в мене вийшла. Сподіваюсь, що вона була для вас цікава. Дякую за ваші лайки.